Сьогодні ми з вами робимо шубу по-новому. Так, для цього нам буде потрібне картопля варена, буряк, е, да, буряк варений, е, оселедець, плавлені сирки, е, два яйця. І я візьму ось таку цибулю червону. Ви, якщо будете брати білу, просто її замаринуйте. Ну, я сьогодні кину, просто в мене є така салатна, мені з нею теж подобається. А як немає, то беру білу, трішечки оцету, сіль, цукор, замаринувала трішечки і все. В оселедець я сюди, коли ну, розібрала його, це, до речі, купляла український з дому, <laughs> додала сюди олійки, і зараз воно в мене вже стоїть, чекає, коли ми будемо з вами все робити далі. Так, розпочинаємо. Беремо і натираємо картопельку. Так, картопельку виложили. Тепер беремо майонезом, мастимо. Майонез я не буду мазати, отак от хай він так і залишається. У нас то в Україні пакети такі, <laughs> що можна тонесенько нарисувати, ну нічого. Від цього смак не поміняється, <laughs> дівчатка і хлопці. Так, беремо цибулинку. Я картоплю, скажу вам так, не важила, але я таку взяла одну, таку величеньку. Так, беремо тепер цибульку нашу і ріжемо її дрібненько. Отак, ріжемо. Так, посипаємо наверх картопельки. Так. Ви можете менше кидати цибульки. Я люблю. Тому я так то там. О. Так, цибульку виложили. Тепер нашу сільодочку беремо. Виложуємо із того, що в нас є, половинку, а іншу половинку залишаємо. Тепер беремо наші два яйця і два сирка. Я трішечки сюди. Е, сільодку ми із цибулькою не змащуємо. Ну, ви пам'ятаєте, що у сільодку я додала трішечки олійки. Звичайної можете додавати. Я додавала оливкової, ви як захочете. Так, розминаємо так вилочкою. Зразу яйця.
Ну, сирки у мене такі, я не можу сказати, що такі дуже м'які. Ну, такі наші звичайні плавлені сирки. Це я їх знайшла там тут в магазині. І тепер, як мені потрібно, я туди їду і беру їх. Бо всі інші дуже-дуже такі, там брала, то такі дуже м'які. Звичайно, так от мащать, ну, мастити на хліб. А от якийсь там салат зробити, знаєте, то не виходить. Так, розминаємо це все діло до однорідного. Ось така маса у нас повинна, воно повинно бути таке, знаєте, мастке. Так, ми викладаємо наверх сільотки. Можете двома вилочками допомагати. Було б дуже добре, якби було, знаєте, таке кільце, ото, що так для тортів, таке, як в мене вдома, от, для салатів. Воно було б дуже-дуже гарно, я вам скажу. Ну, виглядало б збоку, бо воно було б так би слої видно. У мене тут так не вдасться. Ну, але зробимо так, тепер сюди нашу сільодочку, та, що в нас залишилася з вами. І тепер теж не змащуємо майонезом. У нас там достатньо сирки з яйцями, то додали ж майонез, хватить, ну, вистачить. Так, тепер втираємо сюди буряк наш. До речі, купила, знаєте, такий солодкий, смачний буряк. Так, натираємо до кінця. Так, тепер беремо наш бурячок і розподіляємо по всьому. Коли буряк виложили вже рівномірно на салатик, беремо, змащуємо майонезом. Ось такий у нас вийшов салатик. Я взяла його, прикрасила ківі і трішечки кропику насипала. В общем, ну, це вже за вашим бажанням. Готуйте і смакуйте. Це дуже смачний рецепт нової шуби. Мені дуже подобається. Я вже його робила не раз.
Так що беріть на заміточку. Завжди рада ділитися з вами тільки смачними рецептами. Хто готував по моєму рецептам хоч один раз, то знає, що я не обманюю вас, бо завжди готую з любов'ю і з найкращими побажаннями для своїх підписників. Так що готуйте і смакуйте. Всім доброго дня! Я знову з вами. Сьогодні я вже, так як обіцяла, як обіцяла, до завтра, то я до вас сьогодні вийшла. Сьогодні було менше в мене роботи, тому була можливість. Я і зняла рецепт, і ще й з вами поговорю трішечки. Дівчатка мої теж сьогодні трішечки там загрібали в дворі. <laughs> Мама каже, все було вигреблено, все, а все одно в тачку і нагребли. Де воно береться, Бог його знає. Погода в них дуже гарна. Сьогодні з ними розмовляла, показували ж мені і двір, і лайму. Рижика не показували, бо прибігав і десь побіг. А лаймочка така важна, серед двору лежить. <laughs> Так що я сьогодні бачила своїх дівчаток і дуже задоволена. І мені, я кажу, слава Богу, що у вас хоч погода наладилася. А так воно було холодно, то воно трішечки, знаєте, як трошечки вийшло сонечко, трішки тепла погода, мама каже, аж трошки на душі краще. Я буду зараз уже йти на роботу. Щас ще трішечки піду, від, ну як ще посижу, ще в мене є час. Ще вспіну навіть вам відео завантажити. І буду йти працювати. Ви знаєте, пройшов вихідний, ну я відпочила. Слава Богу, я хоч <laughs> прийшла до тями трішечки. Ну нічого. Е, як ото, праця прикрашає людину. <laughs> Це я, мабуть, сама придумала, ну нічого. Треба працювати, тим паче, що погода сприяє. Так що весна, ну, повинно бути більше сил, чим взимку. Ой, ну, як опти... треба додавати позитиву, оптимізму. Так що <laughs> у нас Тонічка теж все добре. Вікуська з бабусею зранку, якраз я до них телефонувала, бо в них інтернету вчора не було, а сьогодні, слава Богу, з'явився. Хтось підпалив у сусідньому селі е, суху траву, там очерет, і дуже велика була пожежа, і з-за того, ну, пошкодили кабель, і не було це в дівчат вчора, і аж сьогодні з'явився цей інтернет. Оце таке. Ну, слава Богу, всі живі, саме головне. А вже ж, звісно, палити зараз не можна. Мама каже, і вітер вчора такий сильний був. Та й вроді так, кажеться, здається, після зими должно бути все сире, але все таке сухе. Ну, воно ж висока трава та очерет, то воно ж горить дуже швидко. Так вони мені сьогодні це ж розповідали, що, ну, вони так завжди роблять. Зранку вони встають, займаються, там і читають, і пишуть, і рахують. Бо потім уже, каже, днем, уже потім вже воно то те, то те робиш, вже воно не так. А зранку позаймаються і тоді Вікуська займається своїми справами. То грається, зараз в неї така гра ем, продавця. <laughs> Це вона так ще не гралася. А зараз каже, я продаю е, ці е, корм собаці, е, котикові. Ну, в общем, каже, приходь до мене собачка. Лайма лежить серед двору, вона каже, приходь до мене скупляться. Ой, ну, в общем, ну що їй робити? Грається та й все. Мама теж потихесенько. А так, більш нема ніяких новин. У мене тут теж, я ж вам завжди кажу, що я ніко-, нічого не бачу, крім <laughs> праці. Ну, то ще вихідний є, якщо кудись вийду, то і вам покажу, і поділюся. Я бачу, на нас підписалося багато новеньких людей. Я всіх рада вітати у нас на каналі. Я всіх поважаю і ціную. Мені дуже приємно, коли для нас люди пишуть коментарі, щирі, добрі слова. Всім дуже-дуже велике дякую. Навіть ті, хто нам не пише, я знаю, що вони нас дивляться. Нам теж дуже приємно, що в нас такі дуже хороші підписники. Так що завдяки кана-, ну, нашому каналу я маю можливість, що мене оточують такі щирі і добрі люди. На цій позитивній ноті <laughs> буду закінчувати відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!